Свій останній дзвінок вони не чули, проте це не вплинуло на урочистий момент закінчення школи. Вони, як і всі випускники, дякували вчителям і давали настанови першокласникам, щоправда, особливою мовою жестів. Із семи випускників майже кожен планує продовжити навчання, говорить директор Житомирської школи-інтернату номер два обласної ради для дітей з вадами слуху Олександр Нікулін.
Ми знаємо про тих наших випускників, які зараз мають, мають троє дівчаток поступати в Вінницю в Інститут Україна, там філію створено три роки тому назад, для група для глухих дітей, це діловодство. Одним словом, діти можуть навчатися. Інша справа потім із працевлаштуванням.
Не оминає увагою таких дітей обласна влада. Сьогодні навчальний заклад, на думку голови обласної ради Йосипа Запаловського, має достатній рівень фінансування. Проте на останній дзвоник у заклад посадовець приїхав, аби ознайомитись із життям школи та вислухати їхні проблеми.
Школа номер два займає особливе місце. Тут навчаються дітки, які, на жаль, позбавлені розмови, слуху. І я сюди чому приїхав? Перш за все, почути від керівництва школи, які в їх проблеми, щоб пом'якшити життя цих дітей і їх перебування в цій школі-інтернат. Але я хочу сказати, що якщо брати фінансування, то подібні заклади у нас в шість разів більше фінансуються, ніж загальноосвітні школи.
Окрім атестатів про середню освіту, випускники школи отримали нагороди за свої вагомі досягнення на обласному та загальнодержавному рівні у галузі спорту та за досягнення у навчанні.